Наступного ранку Ісус і дівчинка Веселка гуляли за руку полем, думаючи кожен про щось своє. «Брат, – спитала мала, – чому ти так часто плачеш? Що тебе засмучує?» Вона трішки соромилась питати про це, бо тема сліз була болючою для них обох. Але дівчинка відчувала, що, поговоривши, їм стане легше. Самотній вітер ще стискав груди друзям. Першої миті Ісусу здалося, що вона критикує його, а потім відчув, що сестричка просто хоче знати. Від ніжності його очі стали вологими. Звідки в ній є стільки тепла до нього? Ходімо, я тобі покажу, сказав брат, легенько взявши маленьку за руку. Вони підійшли до експериментаріума, але не зайшли туди. Поруч було щось схоже на велике вікно без рами. Замість скла там був ніби шар повітря. Ісус пояснив, що це любов. Її скупчення захищає від страху їхній світ. Дивись, мовив брат, теж сконцентрувавшись на місці, що виднілося на тім боці. Спочатку було тихо, а потім почулися крики, плач і ще щось, чого дівчинка не розуміла. Вона притулилась до ноги Ісуса, і він поклав руку їй на спину. Не бійся, я поруч, тихо мовив брат. Потім з тієї маси звуків до рами підійшов янгол у чорній мантії. В присутності Ісуса дух страху, що вкрав його, не смів лякати дитину, і трішки відпустив янгола. Врятуйте мене, будь ласка, прошепотіла частинка його душі, в якій ще залишилося світло. Страх хотів заглушити її, але тато не дозволив йому, залишивши на день, коли поверне втрачених. Янгол не зміг більше нічого сказати, бо хтось інший погнав його геть від вікна. Дитина заридала і обняла Ісуса. Присівши перед нею, він пригорнув сестричку до себе. Чому він їх забрав? Плакала мала. Перед очима досі стояв образ нещасного янгола.
Брат нічого не сказав, плачучи з дівчинкою. Вона єдина надія на те, що загублені друзі повернуться. Ще так багато чого він мав їй розповісти. Трішечки заспокоївшись, вони знову взялися за руки і пішли якомога далі від темного вікна. «Вибач, будь ласка, ти через мене плакав?» – спитала дитина, коли вони сіли на лавку. «Ні, котику. Просто ти допомогла мені ще раз відчути, як важливо витягнути наших звідти. Вони довго там не протримаються». Погляд брата став серйозним. «Розкажи, будь ласка, що тоді сталося?» – попросила мала. Перед тим, як створити землю, тато створив ангелів. Він мріяв піклуватися про когось. Янголи мали крила, як і зараз, і могли пізнати тата, який також може літати. Він вчив їх піклуватись про інших і творити. Деякі з них доглядали тварин, інші разом із татом створювали шедеври. Найкращим другом отця став наш Люцик. Вони малювали небо разом. Люція був настільки зацікавлений в усьому, що постійно запитував тата про щось, і він завжди відповідав. Одного дня тато вирішив подарувати янголам свободу вибору. Він створив зло і вмістив цю енергію в оболонку, чутливу до наближення душі. Якби ангел підійшов заблизько, воно війшло б у нього, наповнивши серце тривогою. Люція побоявся запитати отця про те, чому це заборонено, хоча, якби запитав, тато пояснив би йому усе. Його цікавість зростала. Якось він підійшов заблизько до енергії, яку можна назвати абскур. Пам'ятаєш фільм «Фантастичні створіння і де вони мешкають»? Так, це паразитична сила, що не може жити без господаря, мовила дівчинка, пригадавши фільм, який вони з братом дивилися на днях. Цілком правильно. Люцик підходив все ближче і ближче, і в якусь мить зло увірвалося в нього, взявши в полон тривогою всю його душу. Він пішов до тата за допомогою, і поки янгол йшов, зло сіялось по його друзям, заполонивши серця більш ніж половини з них. Тато був змушений надіслати їх до ізоляції. Ти бачила її. Повна відсутність любові і світла, наодинці зі своїми найбільшими страхами і тривогами.
Це дуже сумно. Мала опустила очі, а за секунду підняла. Ми витягнемо їх і зцілимо тебе. Ісус нічого не сказав, обійнявши сестричку за плече. Ходімо, нас чекає тато, мовив він, плеснувши себе по колінах, аби встати, і дитина взяла його за руку. Вони підіймалися вгору до великого трону. Дівчинка почувалася маленькою, як коли ще жила з татом. Його світло лягало їй на обличчя, а теплий вітер, що кружляв навколо тата, легенько грався в її волосся. Щомиті трон ставав усе ближче до них. До верхівки лишилося два метри. Тату! Щосили крикнула мала і полетіла до отця зі всіх ніг, коли брат випустив її ручку. Тато встав з трону, нахилився і схопив дівчинку в обійми. Він підняв її над головою, а потім тепло пригорнув до себе. Тату, запитала раптом дитина, я скоро маю піти на землю? Так, сонечко, сказав отець, розкажи людям, що на них чекає, і як я люблю їх. А я ще повернусь? Спитала вона, ще хвилюючись через побачене. Ви повернетесь до мене всі разом, тихо мовив тато. Він поки не казав про це Ісусу. Дівчинка залишилась з отцем, а брат пішов у справах, лишивши їх наодинці.